HAMM представляє нове покоління тандемних катків із поворотним керуванням серія HX. Вона вражає завдяки інтуїтивно зрозумілому керуванню з Easy Drive, високопродуктивним даним та багатьом функціям комфорту та стабільній роботі, а також цифровому асистенту ущільнення Smart Compact. Система виконує трамбування автоматично і окремо для кожного барабана, чи ущільнювати вібрацію з великою чи малою амплітудою, чи статично. Тоді водієві залишається лише вказати, чи має бути ущільнена основа, в'яжучий або асфальтовий шар. Потім помічник оцінює дані про стан асфальту, додатково включаючи дані про погоду з інтегрованої метеостанції. Це означає, що HAMM є першим виробником у світі, який автоматизував окреме налаштування обох барабанів. І таким чином підвищує надійність процесу та якість ущільнення поверхні на абсолютно новий рівень.